Полотенце, полотенце 100 гривень. Це у нас нове отримання і полотенце, набори на сайті 100 гривень com.ua за саму кращу ціну. Погляньте, які набори. Набори просто на шару. На подарунки різних кольорів. І сама низька ціна, як завжди в Україні. От вам полотенце за 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Давайте поглянемо, що за набори і що сюди входить. Набір раз. Мочалка два. Три, чотири, чотири одиниці. Дивіться. Це у нас, я так розумію, для, коротше, для волосся. Дуже чудове полотенце, яке коштує 100 гривень. Це в нас все махра, дуже гарна якість. Дивіться, яка краса. Який розмір. Входить іще одне полотенце. Входить в нас мочалка. Дуже чудово. І входить в нас підв'язка під волосся. Такі набори на сайті 100 гривень com.ua за саму кращу ціну. Це можете зайти поглянуть. І полотенце за 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Всім гарного дня!